Про ті меседжі, які були почуті. Зараз будемо якраз і будемо про це розмовляти. Оцінити досягнення процесу євроінтеграції України до Києва прибула президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вшосте за час повномасштабної війни відвідала українську столицю. На пероні її зустрів президент Володимир Зеленський. Вони разом нагородили українських залізничників, а згодом провели перемовини. Після цього Урсула фон дер Ляєн виступила в Раді, а згодом поговорила з прем'єром Денисом Шмигалем. Він наголосив, що Україна чекає на позитивний висновок щодо виконання семи рекомендацій Єврокомісії. Адже Київ, попри повномасштабну агресію Росії, продовжує реалізацію всіх необхідних реформ.
Ну і окрім євроінтеграції, також обговорювали і використання заморожених російських активів для відновлення України, і дванадцятий санкційний пакет щодо Росії. За словами Урсули фон дер Ляєн, нові обмеження Євросоюзу торкнуться людей, які відповідальні за вторгнення і депортацію українських дітей. Також санкції запровадять проти пропагандистів. І, е, окрім цього, під час перемовин політики приділили особливу увагу зусиллям, які необхідні для того, аби країна-агресорка більше не могла обходити санкції. Далі подробиці.
Наступного тижня ми оголосимо про дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Нові санкції передбачатимуть внесення до переліку майже сотні нових фізичних осіб, нові заборони на імпорт і експорт, дії щодо збільшення ліміту цін на нафту та суворі заходи щодо компаній, які обходять санкції. Занадто тривалий час багато хто у Європі вважав, що ми можемо торгувати з Росією та інтегрувати її до європейського безпекового порядку. Але це не спрацювало і не спрацює, допоки Росія у своїх діях керуватиметься божевільними ідеями про імперію.
Отже, давайте про все по черзі. Зараз поговоримо з Оленою Сотник, це радниця віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, правозахисниця. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Отже, пані Олено, ну давайте в загальних рисах розберемося, які чіткі сигнали почули від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, зокрема щодо тих семи рекомендацій Єврокомісії на шляху України до Євросоюзу.
Ну, і я думаю, що, в принципі, це, напевно, найважливіше, що зараз має нас всіх турбувати з приводу нашої європейської інтеграції, тому що вже в грудні може бути оголошено рішення про початок перемовин. І оці сім рекомендацій, про які ви тільки що згадали, це є ніщо інше, як передумова для того, щоб позитивне рішення в грудні членами, країнами-членами Європейського Союзу все ж таки було прийнято з приводу України. А в даному випадку Урсула фон дер Ляєн, вона приїхала на такому дуже важливому етапі, коли буквально наступного тижня має бути оголошено повний звіт щодо розширення, і в цьому звіті в тому числі буде проаналізовано питання по Україні, питання виконання оцих семи рекомендацій. Я маю нагадати всі, хто слухали вчора її виступ в парламенті, що ці сім рекомендацій, вони розшиті ще на велику кількість таких підпунктів або ініціатив, які має проголосувати або парламент, або мають бути прийняті реформи. І от ось весь цей час, останні там дев'ять місяців, Україна, український уряд, парламент і, в принципі, різні інституції, вони відповідали за те, щоб ці підпункти були максимально прийняті, і щоб в цьому звіті, який готує Європейська комісія, максимально позитивно було відображено результати виконання цих семи пунктів.
Ну і президентка Єврокомісії просто так же ж не їздить. Чи можна це сприймати як такий невербальний сигнал про те, що все там буде окей у звіті і все там буде окей з початком перемовин у грудні?
Ви абсолютно праві, просто так, вона й не приїхала просто так, вона приїхала, ще раз повторюся, напередодні одні, одного з найважливіших моментів саме в історичному процесі євроінтеграційних прагнень України, тобто перед озвученням звіту про розширення. Тому це не просто так. Другий момент, чому вона приїхала, нагадаю, що зараз в Європейському Союзі на фінальному етапі знаходиться питання виділення п'ятдесяти мільярдів Україні. І е, ні для кого не секрет, що йдуть певні баталії між, е, наприклад, країнами, які достатньо скептичні до цього питання, а їм потрібен консенсус. Це, наприклад, Угорщина. І, е, звичайно, для Урсули дуже важливо було обговорити безпосередньо і з віце-прем'єркою, і з прем'єр-міністром, ну і, звичайно, з президентом, оцей глобальний підхід і стратегію, яким чином ці ключові питання можуть бути вирішені, і як досягнути консенсусу, і яка роль України, що має Україна робити для того, щоб все ж таки цей консенсус в Європейському Союзі між різними державами-членами, складними в тому числі, міг бути досягнутий. Тому дійсно цей приїзд не просто так. Ну і а, ви тільки що е, якраз говорили про новий пакет санкцій.
Так.
Звичайно, що а, питання цього нового пакету також обговорювалося в процесі цього візиту.
Ну, дванадцятий пакет санкцій, давайте, якщо вже торкнувся цієї теми, окрім алмазів, окрім санкцій на алмази російські, ну, по-перше, наскільки це боляче буде для російської економіки, перш за все, ну, для фінансового сектору, що не будуть обмеження певні. І загалом, що ще туди увійде в дванадцятий пакет?
Для фінансового сектору Російської Федерації, звичайно, боляче все, що стосується природних ресурсів або можливостей торгувати цими природними ресурсами, але я думаю, що не це ключове в дванадцятому пакеті. Ключове – це питання механізму, яким чином будуть все ж таки каратися ті компанії, які обходять санкції в ті, в той або інший спосіб. Наразі нам достеменно невідомо, як буде виглядати цей механізм. Ми вже побачимо це наступного тижня, коли Європейський Союз оголосить дванадцятий пакет. Але це ключове питання, тому що можна вводити десятки і сотні санкцій, але якщо є юридичні прогалини або якщо відсутній належний контроль за тим, яким чином через прокладки або через якісь інші країни відбувається все ж таки торгівля з країною-агресором, то, в принципі, можна приймати, як я сказала, вже сотні пакетів санкцій, які не будуть ефективними. Тому для України це буде дуже важливе питання. І третє питання – це, звичайно, питання цього списку фізичних осіб, тому що це безпосередньо стосується, наприклад, тієї ж справи, яка в Міжнародному кримінальному суді проти Путіна, яка пов'язана з примусовою депортацією, в тому числі дітей. І е, перш за все, це болюче питання для нас, яке дуже складно вирішувати, яке потребує дуже багато зусиль і перемовин. Але другий момент – це дуже важливо і з точки зору правосуддя, тому що ем, ці прізвища в тому числі будуть означати, що в майбутньому е, можна говорити про те, що, можливо, ці люди е, разом з'являться в Міжнародному кримінальному суді і будуть відповідати за свої злочини.
Тривога лунає нині у Запорізькій області. Всі, хто знаходяться там, будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Якщо таких немає, пам'ятайте про правило двох стін. Попередньо ми не знаємо причину оголошення тривоги. Як тільки дізнаємось, обов'язково повідомимо. Пані Олено, стосовно активів заморожених російських і передачі їх нам. Чи правильно я розумію, що є у нас нині два варіанти? Один складно просунути, просто передати активи. А другий варіант – гроші, дивіденди від цих активів направляти в Україну, він працює і зараз поки що є основним. Чи роз'ясніть?
Ем, Скажімо так, ясно, що у мене, як у українського правозахисника і юриста, є своє на це бачення, і воно, звичайно, пов'язане не тільки з тим, що я вважаю абсолютно справедливим і можливим передачі конфіскованих грошей Україні у вигляді компенсації за агресію, завдану Російською Федерацією.
Проте наші європейські колеги, давайте будемо відвертими і чесними, дивляться на це питання по-іншому. І це пов'язано не тільки з юридичними ризиками, що вони переживають, що якщо буде прийнято таке рішення, то в майбутньому, наприклад, вони можуть відповідати в міжнародних судах і судитися з Росією, і Росія, можливо, якимось чином може оскаржити такі рішення. Ні, не тільки цей ризик. Є ще ризик прецеденту, тобто, коли мова йде про те, що вчинили так по відношенню до однієї країни, а яким чином буде відбуватися тоді ситуація з іншими країнами, які, наприклад, там, умовно, підуть агресію якоюсь щодо інших своїх сусідів. І я вважаю, що це насправді навпаки мало б бути сильним, потужним аргументом для того, щоб показати всім потенційним агресорам, що у випадку, якщо вони будуть здійснювати протиправну агресію проти інших держав, а ми такі ризики розуміємо і розуміємо, що це за країни, от таким чином буде діяти демократичний світ. Але, на жаль, поки що думка інша, і вона йде по шляху, в принципі, найпростішого з точки зору законодавства, яке необхідно прийняти в Європейському Союзі, тому що вже на сьогоднішній день, давайте будемо чесними, є країни, які заморожені активи і дивіденди від цих активів вже використовують, але використовують на власну користь. І тепер стоїть питання в тому, що справедливим буде, щоб ці дивіденди все ж таки йшли в Україну і як компенсація за агресію саме в Україні. Тому це найпростіший шлях. Він не потребує дуже там якогось складного процесу перемовин з різними країнами-членами. І так Європейський Союз вирішив йти цим шляхом. Він не є повним, тобто це не ж, це ж не є повна там конфіскація активів, це просто використання тих на сьогоднішній день доходів від їх замороження, але на користь України. Тому назвати це повноцінним рішенням для України неможливо, але як проміжне рішення і шлях для подальшого розмови з Європейським Союзом про повну конфіскацію, він виглядає цілком логічним.
І ще щодо фінансів, про п'ятдесят мільярд, мільярдів євро для України, також про це розповіли в Євросоюзі. Чи може Україна розраховувати на безпосереднє рішення вже до кінця поточного року? Яким чином, чи розумієте ви, яким чином це, ці кошти будуть виділятись і на що саме будуть спрямовані? Ні.
Та перед вашою відповіддю Донецька область, тут теж оголошена тривога нині. Будь ласка, в укриття цивільного захисту прямуйте. Правило двох стін про нього теж пам'ятайте, якщо укриття немає, чи воно зачинене. Окрім цього, Запоріжжя, там тривога і ймовірність обстрілів ворогом теж зберігається. Пані Олено, ваша відповідь.
Так, абсолютно. Я думаю, що навіть це критично, щоб дане рішення було прийнято ще в цьому році. Ми маємо не забувати, що двадцять четвертий рік буде достатньо складним для Європейського Союзу і з точки зору прийняття рішень, і з точки зору, в принципі, фокусування на якихось зовнішніх питаннях, тому що двадцять четвертий рік – це рік виборів до Європейського парламенту і, в принципі, зміни складу Європейської комісії. Тому для нас, для нас, звичайно, важливо і принципово, щоб після того, як була оголошена, оголошений цей пакет, було дуже чітко сформульоване і прийнято це рішення. Як воно буде виглядати, ну, наразі я, напевно, не уповноважена це говорити, тому що це не наше рішення, це рішення Європейського Союзу, але я можу сказати, в якому напрямку зараз воно формулюється. Воно формулюється у форматі певних умов, в тому числі економічних реформ, які Україна має в своїй, в своїй програмі реформування враховувати для того, щоб ці гроші надходили до українського бюджету, до української економіки. І, в принципі, це виглядає абсолютно логічним. Про це, до речі, і Урсула фон дер Ляєн зазначила, що крім політичних реформ, звичайно, під час війни і підтримки фінансової України, під час війни дуже важливо, щоб Україна все ж таки враховувала і думала над тим, як мають виглядати оптимальні реформи економічні, тому що ресурси обмежені, тому що, давайте будемо відвертими, цих п'ятдесят мільярдів об'єктивно не вистачить Україні для того, щоб покривати дефіцити, які є і пов'язані в тому числі з війною. І об'єктивно Європейський Союз, звичайно, шукає шляхи, яким чином їх максимально ефективно використати. І третій момент дуже важливий, який я зазначила раніше. Є країни-члени, які достатньо скептичні, ні для кого не секрет, вони виступають в тому числі з одним з аргументів, які дуже часто використовували і в російській пропаганді, і, в принципі, у випадках, коли треба було якесь рішення по Україні відтермінувати, це питання корупції. І, звичайно, що е, в цьому випадку Європейський Союз, Європейська комісія шукає максимальне консенсусне рішення, яке б в тому числі і е, адресувало питання антикорупційних е, заходів і питання, звичайно, інвестиційних якихось моментів, тобто, щоб це не просто були гроші напряму направлені в бюджет, а щоб ці гроші працювали в тому числі на розвиток економіки України.
Угу. Дякуємо, пані Олено, вам за те, що доєднались до ефіру.
Будь ласка.
Олена Сотник – це радниця віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, правозахисниця. Вона була на прямому відеозв'язку. Спасибі.